Штучний інтелект – це одна з найреволюційніших технологій 21 століття, яка змінює всі сфери життя – від медицини і промисловості до мистецтва і освіти. Його можливості вражають. Штучний інтелект аналізує великі обсяги даних, прогнозує події, автоматизує рутинні процеси та навіть створює мистецькі твори. Однак разом із численними перевагами постає питання: чи повністю ми розуміємо цю технологію? Чи є штучний інтелект лише інструментом для покращення нашого життя? Чи він може стати загрозою, якщо вийде з-під контролю? Які сильні та слабкі сторони має ця технологія? Чи не приховує вона потенційних небезпек для людства? Ідея створення машин, здатних мислити, з'явилася ще в античні часи. Однак перші реальні кроки в розвитку штучного інтелекту були зроблені всередині ХХ століття. Сьогодні ця технологія не просто допомагає людям, а іноді перевершує їх у певних сферах, таких як обробка інформації, медицина, фінансовий аналіз та навіть творчість. До сильних сторін технології можна віднести: штучний інтелект здатен аналізувати величезні масиви інформації за лічені секунди, дозволяє зменшити людське втручання та підвищити ефективність. На відміну від людини, штучний інтелект не піддається емоціям і суб'єктивним судженням при правильному налаштуванні. Допомагає розробляти нові ліки, прогнозувати хвороби, аналізувати генетичні дані, допомагає у творчості, створення текстів, музики, картин, дизайну. Незважаючи на всі переваги, штучний інтелект несе низку потенційних загроз. Автоматизація процесів може позбавити роботи мільйони людей, особливо в сферах, де використовуються рутинні завдання. Технічний гігант IBM вже заявляє, що припинить наймати людей на 7800 вакансій, на яких може працювати штучний інтелект. Нейромережі можуть створювати реалістичні фейки, наприклад, діпфейк, що може підірвати довіру до інформації. Використання штучного інтелекту у військових технологіях, системах масового стеження, судових процесах може призвести до несправедливості. Якщо штучний інтелект стане занадто автономним, він може ухвалювати рішення без участі людини. Ми лише на першій стадії штучного інтелекту, і попереду ще дві, які, на думку деяких вчених, можуть загрожувати самому виживанню людства. Тож що це за три стадії?
Штучний вузький інтелект зосереджується на одному завданні і виконує повторювану роботу в межах заданого діапазону функцій. Зазвичай він вивчає велику кількість даних, наприклад, з інтернету, але лише в певній області, на яку його запрограмували. Прикладом можуть бути шахові програми, здатні перемогти чемпіона світу, але не здатні виконувати інші завдання. Штучний вузький інтелект може перевершити людей, але лише в певній сфері. У смартфонах є безліч додатків, які використовують цю технологію, від GPS-карт до музичних і відеопрограм, які знають ваші смаки та дають рекомендації. Навіть більш складні системи, такі як безпілотні автомобілі та чат GPT, є формами вузького штучного інтелекту. Вони не можуть діяти за межами встановленого набору завдань, тому не можуть самостійно ухвалювати рішення. Однак деякі експерти вважають, що системи, запрограмовані на автоматичне навчання, можуть перейти на наступний етап розвитку. Штучний загальний інтелект стане реальністю, коли машина зможе виконувати будь-яке інтелектуальне завдання, яке може виконувати людина. Штучний загальний інтелект – це точка, в якій машина має такі ж інтелектуальні можливості, як і людина. У березні 2023 року понад 1000 технологічних експертів закликали всі лабораторії штучного інтелекту негайно призупинити, принаймні на 6 місяців, навчання систем штучного інтелекту, потужніших за GPT-4, останню на той час версію ChatGPT. Системи штучного інтелекту з людським і конкурентоспроможним інтелектом можуть становити серйозні ризики для суспільства та людства, написав співзасновник Apple Стів Возняк разом з іншими лідерами у сфері технологій, зокрема власником соцмережі X та SpaceX Ілоном Маском. Маск був одним із співзасновників OpenAI, але згодом пішов у відставку через розбіжності з керівництвом фірми. У листі, опублікованому некомерційною організацією Future of Life Institute, експерти сказали, що якщо компанії відмовляться швидко зупинити свої проекти, уряди повинні втрутитися та ввести мораторій, щоб можна було розробити та запровадити заходи безпеки. Під час слухань у Сенаті Сем Альтман, генеральний директор OpenAI, сказав, що надзвичайно важливо, щоб його галузь регулював уряд, оскільки штучний інтелект стає дедалі потужнішим. Це підводить нас до третьої та останньої стадії штучного інтелекту.
Згідно з цією теорією, коли ми досягнемо другої стадії, ми катапультуємося на завершальну стадію – штучний суперінтелект. Це станеться, коли штучний інтелект буде вищим за людський. Філософ Оксфордського університету та експерт зі штучного інтелекту Нік Бостром визначає суперінтелект як інтелект, який значно перевершує найкращий людський мозок практично в усіх сферах, включно з науковою творчістю, загальним розумом і соціальними навичками. Люди, які стають інженерами, медсестрами чи юристами, повинні вчитися протягом тривалого часу. Проблема з штучним інтелектом полягає в тому, що він може постійно вдосконалюватися у той час, коли ми не можемо. Ця концепція нагадує сюжет фільму «Термінатор», у якому машини починають ядерну війну, щоб знищити людство. А декілька днів тому США та Велика Британія несподівано відмовилися підписувати декларацію про етичний штучний інтелект, мотивуючи, що такий документ призупинить розвиток цієї технології. Чи не означає це, що держави із сильними арміями будуть використовувати штучний інтелект у військових цілях? Сподіваємося, що ні. Отож, чи є штучний інтелект просто інструментом для поліпшення людського життя? Чи він може еволюціонувати у щось більше? Чи розуміємо ми повністю його потенціал? Штучний інтелект – це потужний інструмент, який може як допомогти людству, так і становити загрозу. Він вже змінює економіку, медицину, науку та багато інших сфер. Проте важливо пам'ятати, що будь-яка технологія має свою темну сторону. Чим розумнішим стає штучний інтелект, тим гостріше постає питання, хто контролює його розвиток і які межі ми готові встановити. Можливо, ми стоїмо лише на початку шляху до розуміння справжньої природи та призначення штучного інтелекту. І відповідь на питання, чи буде він слугою чи господарем людства, залежить від наших рішень сьогодні. А як вважаєте ви, ця технологія принесе лише користь і розвиток людству? Чи її будуть використовувати у конфліктах майбутнього? І чи не стане вона загрозою для нас? Як завжди, чекаємо на ваші думки у коментарях. Будемо вдячні за вподобайку цьому відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.